Зараз подивимося відеозапис. Ця доросла людина каже стоп людині, яка їде на бусіку, який, бачивши пішохідний перехід, на відеозаписі чітко видно, що транспортні засоби зупиняються перед пішохідним переходом, щоб пропустити пішоходів. Але людина приїхала так їздити, не гальмуючи, аж нічого, збиває цю дитину на пішохідному переході. Слідчий розслідується кримінальне провадження протягом року, бере за вихідні дані виключно свідчення у нас винної особи цього водія, який керував транспортними засобами. Вхідні дані слідчий записав, більше він обмежився, більше нічого не робилося. Ці вихідні дані були надані експерту для проведення експертизи. Але, на жаль, питання були прописані таким чином, що у нас не було відповіді на важливі питання. У подальшому слідчий незаконно закрив це кримінальне провадження, ми подали скаргу до прокурора, до слідчого судді, і процесуальний керівник скасував цю постанову як незаконну. Прописав там перелік слідчих дій, які необхідно було виконати. Але, на жаль, зазначені слідчі дії не були виконані, не були проведені необхідні судові експертизи. Ми просили у своїх клопотаннях, наголошую, що станом на сьогодні нас навіть не ознайомили з матеріалами кримінального провадження. Збили дитину, тяжкі тілесні ушкодження. Багатодітна мати, мати одна без чоловіка, залишилася з дитиною з тяжкими тілесними ушкодженнями. У всіх клопотаннях ми просили за результатом проведення слідчих дій призначити комплексну інженерно-транспортну, автотехнічну, фото-відеотехнічну експертизу з включенням вихідних даних, отриманих в результаті слідчих дій, у тому числі окрему увагу приділити моменту виникнення небезпеки для руху водія, на вирішення якої поставити питання щодо швидкості руху. Швидкість руху у нас не досліджувалася транспортного засобу. Відповідності дій відповідно до правил дорожнього руху. Ми просили, щоб були поставлені питання експерту саме за пунктами ПДР, пункт 1.7, 12.3, 18.1, 18.4. Цього зроблено не було. Технічної можливості уникнути наїзду на пішохода з моменту виникнення небезпеки для руху причинного зв'язку невідповідності дій водія з технічної точки зору з настанням ДТП, належних дій водія згідно ПДР, зазначено питання не ставилося. Незважаючи на вказівки прокурора щодо проведення, слідчий обмежився кілька слідчих дій, які взагалі були направлені не на встановлення об'єктивної істини, а навпаки для того, щоб закрити кримінальне провадження. Фактично слідчо наскільки 8 місяців з моменту скасування попереднього.